Поки на нас летять смертоносні ракети та шахеди, в Одесі народжується нове життя. Вперте, сильне та непереможне. Ми традиційно вітаємо матусь, які народили дитину в перший день нового року. Цьогоріч першою стала дівчина Мирослава, яка народилася в останні хвилини затяжної нічної тривоги о 2:30. Її батьки Надія та В'ячеслав родом із Херсону. Одеса стала для сім'ї другим домом. Але В'ячеслав продовжує допомагати рідному місту і очолює там волонтерський центр. Здоров'я, сил та благополуччя всім одеським родинам. Нехай цей рік принесе Україні перемогу.